Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про лускатку золотисту. Її ще називають королівський опеньок, верболоз, товста луска або сальна луска. Лускатка золотиста зустрічається по всій території України. Росте переважно у листяних, мішаних та хвойних лісах, може рости на деревах у саду та парках. Лускатка золотиста – це паразитичний гриб, поселяється на живих деревах, де і утворює плодові тіла. Плодові тіла утворюються з липня до кінця жовтня. Шапинка золотисто-іржавого кольору, густо вкрита червонувато-коричневими лусками. У діаметрі шапинка може досягати до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. У молодих плодових тіл шапинка напівсферична, дзвониковидна. Пластинки прикриті частковим покривалом. М'якоть шапинки і ніжки в молодих плодових тіл білі. У старіших плодових тіл м'якоть набуває коричневого відтінку. З ростом плодових тіл шапинка стає дзвониковидно розпростерта. Низ шапинки дещо підігнутий. У діаметрі шапинка досягає в середньому до п'ятнадцяти сантиметрів, іноді до вісімнадцяти-двадцяти. Ніжка порівняно довга, до дванадцяти сантиметрів довжиною при діаметрі від одного до двох сантиметрів. Верхня частина ніжки повстисто-волокниста, а от низ може бути покритий дрібними лусками. Лускатка золотиста – це умовно-їстивний гриб або їстивний гриб четвертої категорії. Вживати в їжу можна лише після двадцятихвилинного відварювання. І то лише молоді плодові тіла. У складі лускатки золотистої виявлені вітаміни бе один, бе два, аскорбінова кислота, токоферол та нікотинова кислота, а також такі макроелементи, як калій, кальцій, натрій, фосфор, магній та залізо. Препарати лускатки золотистої чинять імуномодулюючу дію, їх використовують при анемії. Настойки та відвари лускатки золотистої у народній медицині використовують при лікуванні серцево-судинних захворювань, зокрема тромбофлебіту та атеросклерозу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.